Леся Мандрівний клубочок. Сторінка вісімдесят дев'ять. Лесині любові. Максим Славинський. Дослідники припускають, що вперше Леся закохалася лише трішки старшої від шекспірівської Джульєти. Їй було п'ятнадцять, а її Ромео – вісімнадцятирічний Максим Славинський. Якось завітав до Косачів з одним з її, з їхніх знайомих і відтоді часто гостював у Колодяжному. Леся і Максим спільно перекладали з німецької поетичну книгу пісень Генріха Гетте. Тож їх об'єднувала і, і, і спільна праця, і романтичні почуття, але згодом романтичні стосунки стали просто дружніми. Максимові Славинському Леся присвятила свій вірш «Сон, «Сон літньої ночі», який увійшов у першу збірку «На крилах пісень». У вірші вона, вочевидь, прощається зі своїм першим коханням. Поглянула я, що вперше Поглянула я, що вже нічка зникла, і душу мою обгорнула печаль, і тихо, тихесенько я промовила: «Сон літньої ночі, мені тебе жаль». До речі, вірш Генріха Гетте «Коли, почува... Коли розлучаються двоє», який переклав українською Максим Славинський і музику до якого написав Микола Лисенко, став народною піснею. Максим Славинський вважав Олену Пчілку своєю хрещеною матір'ю в літературі, в літературі, а письменниця не раз кар... картала його за неорганізованість і ледачу... ледачкуватість. Згодом Максим Славинський, який, який, якийсь жив, якийсь час жив у Петербурзі, де у де тисяча дев'ятсот одинадцятому року активно працював над виданням Кобзаря Тарас, Тараса Шевченка у перекладі російською. Більше половини перекладів у цьому виданні належало йому. Нестор Га... Гамбарашвілі. У двадцять чотири, у двадцять чотири роки Леся закохалася в Нестора Гамба... Гамбарашвілі. Нестор був студентом Київського університету. У квар... Уквартирував у київському помешканні родини Косачів упродовж двох років. Леся навчилася не... Леся вчила Нестора фран... французької мови, а він її латини. Згодом на прохання Лесі друг почав знайомити її з грузинським алфавітом, бо вона запали... запалилася бажанням вивчити його рідну мову. Цікаво, що між собою вони спілкувалися французькою.
Під впливом почуття до Нестора Леся, до Нестора Леся пише свою першу драму «Блакитна троянда», яка стала її і першою, і першою психологічною драмою в українській літературі. Цікаві факти. Усі в родині Косачів виявили прихильність до Нестора. Леся й Нестор ходили разом у музеї, на концерти, музикували самі. Олена Пчілка купила нову гітару, на якій він грав. Молодші Косачі дуже його любили, бо ставилися до них як до рівнів, а не як до дітей. Ізодора згад... Ізидора згадує, що на весіллі Людмили Старицької Нестор запрошував до танцю не тільки дорослих дівчат, а й восьмирічну та але і її восьмирічну та її подружку, дев'ятирічну Мар'яну Лисенко. Його портрет. Леся і Нестор багато розмовляли про по... поневолені царською Росією народи, про русифікацію українців, про національне визволення. Понад усе кожен з них із них мріяв про свободу е, для свого народу. Коли Нестор їхав на літо в містечко Горі, його своїх батьків. Е, коли Нестор їхав на літо в містечко Горі, свій батьківський край, запитав Лесю, що їй привезти, і вона попросила гострий кинджал як емблему для боротьби з ненависним ворогом. Леся його отримала восени тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Кинджал виготовив майстри дагестан... дагестанці, лезо з криці, а ручку з її ножни з сріблом, з гратувань... з гравіруванням. Він був невеличкий, і згодом Леся часто брала його у свої мандрівки. До речі, цей кинджал Леся згадує у вірші, присвяченому Несторові. Не доріка... Не дорікати слово я дала, і в відповідь на тяжку постанову ти дав клю... колючу гілку тернову. Без жаху я її вінок і її вплела. Рясніше, рясніше став колючий мій вінок. Де драма я знала се. Тоді ще я, я приймала, я приймала від, від тебе зброю, що сріблом сіяла. Я в тебе серце прийняла безжалі, безжалісний клинок. На жаль, ця дружба і любов обірвалася. Нестор одружився з іншою, повернувся у Грузію. Леся боляче пережила цей розрив, в, виливши свій біль у, вірш, у віршах, як сам, як, е, які сама ніколи не давала публікувати.
Портрет. І Сергій Мерж... Мержинський тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Оздоровлюючи, оздоровлюючись у Ялті, Леся познайомилася з білоруським журналістом Сергієм Мержинським. Він був інтелектуалом, захоплювався театром. Леся закохалася в нього, проте без взаємності. Для нього Леся була вірною подругою. Сергій також хворів на туберкульоз. Лесині батьки були стурбовані цією дружбою, адже хвилювалися за здоров'я доньки, яка сама все життя боролася з хворобою. Сергій Мержинський гостював у Зеленому гаї. Збереглася їхня спільна фотографія на березі Псла. Тоді ж він подарував Лесі зібрання творів Генріха Гетте в оригіналі. Також Леся мала від Сергія ще один подарунок, із яким ніколи не розлучалася – репродукцію Мадонни Рафаеля. Леся чотири рази навідувалася, навідувала Сергія в Мінську. Вона була з другом і тоді, коли йому ставало дедалі гірше, читала йому вголос, писала листи, які він друк-, дру-, диктував, грала для нього на фортепіано, іноді просто сиділа і працювала поруч. Леся була із Сер-, із Сергієм до останніх моментів його життя. У цей трагічний час народилася драматична поема «Одержиме». Тривалий час Леся переживала біль від утрати коханого. Понад десяток поезій, присвячених Сергієві Мержинському, надрукували, надрукувалися за її, за її життя, адже вона не любила ділитися особистим. Вірші, присвячені Сергієві, уперше вийшли друком аж через тридцять п'ять років після смерті авторки за кордоном після Другої світової війни. А це прекрасні перлини інтимної лірики. Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Все, все покинуть, до тебе полинуть. Дивилася я на тебе, і в ту мить хотіла б я тебе, мов плющ, обняти. Я можу не по ритмі читати, але хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. Та не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу, але її руїна стало, стало так трима, тримає товариша, аби не впав додолу.
Портрет Климент Квітка. Зі своїм майбутнім чоловіком Климентою Квіткою Леся познайомилася, коли він був дев'ятнадцятирічним студентом, а їй на той час виповнилося двадцять сім років. Климент, якого вона згодом лагідно назвала Кльоня або Квіточка, здобув фах юриста, але його справжнім покликанням була музика, з якою займався з дитинства, і етнографія. Він спілкувався, він спілкувався також із Лесиними сестрами Ольгою та Ізодирою, Ізидорою і, і листувався з ними все життя. Насамперед Климента і Лесю зблизило спільне захоплення фольклором. Климент записав від неї дитячі пісні, ігри та казки, які вона збирала на Волині, а згодом також із її голосу. двісті двадцять п'ять пісень. Коли Леся після смерті Сергія Моржинського вирушила на Буковину на на запрошення Ольги Кобилянської, Климент також приїхав туди, аби по-дружньому її підтримати. Згодом вони разом побували на карпатському курорті Буркуту, коли, е, куди Лесі порадив їхати чернівецький е, лікар, адже проблеми зі здоров'ям спалахнули з новою силою після смерті коханого. І з часом стосунки Лесі і Климента е, переросли тільки в твор... тільки творчі та дружні. І тисяча дев'ятсот сьомого року вони одружились. Мій хтосічок знає, хто, що хтось завжди тримався добре з квіточкою, але тепер тримається ще ліпше. І тепер уже квіточка зовсім не може без когось жити, та її, та й хтось близько до кого. Чи то зле, чи то добре, та кожен собі, та кожний собі може думати, як хоче, але, але вже воно так, я не знаю, яка буде форма чи формула наших відносин, але одно певне, що будемо старатися якнайменше бути нерізно один від одного, якнайбільше допомагати один одному. Все як головне в наших відносинах, а все решта другорядне. Може, на, може на кожен повірив би мені такі слова, але хтось мені повірив, я знаю. Леся, тридцять три роки, лист до Ольги Кобилянської. Цікаві факти. Климент Квітка записав близько шести тисяч народних пісень. Найвидатніші, найвидатніші свої хорові композиції Миколи Леонтовича створив на основі записів Квітки. Климент Квітка записав на фонограф і таким чином зберіг для нащадків голоси Лесі Українки, Лесі Українки, Івана Франка, Кобзаря Гната Гончаренка та інших. Під час перебування з Лесею у Буркі, у Буркуті Квітка записав тридцять два наспіви з уст Франка, які поет чув у рідних Нагуєвичах та в інших місцевостях Карпатах. Климент Квітка і Філарет Колеса заклали основ, основи української фольклористики як науки. До речі, фонограф – це пристрій для механічного запису відтворення звуку. Його винайшов американський Том, американець Томас Едісон в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Лесі на той час виповнилося шість, а в тисяча дев'ятсот восьмому році Леся фінансувала етнографічну енциклопедію Філарета Колеси на Полтавщину, де за допомогою фонографа були записані народні думи та пісні.